Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час. Піст сьогодні маємо. І дуже важливо це для себе говорити, та? Не ми, а я. Тобто витриваю в мирі, в радості, в благословінні. І піст сьогодні маю я. <laughs> Та? Звучить по-іншому трохи. Бо коли маємо, ну, хтось має, хтось не має. А коли я кажу до себе, що я маю його, то я тоді думаю, чи я маю його, чи не маю. Чи буду мати, чи не буду. Важливість говорити до себе. Я, знаєте, вночі щось не, не дуже міг заснути, багато роздумував і, і усвідомлював, наскільки важливо говорити до себе. Так? Коли я до себе, то інша молитва, інше розуміння. Ми багато звикли, ну, в церкві воно файно, коли ми молимось, та? До, до нас. Але коли ти сам молишся, щоб це не перетворилось на віршики, треба до себе, до себе приймати. Якщо сьогодні беремо двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, і тут написано: дорогі діти, моліться, моліться, моліться. А іншими словами, дорога дитино, молись, молись, молись. Буде файне коротке послання <laughs> сьогодні. Ну, бо я хотів трохи поділитися, як Отче наш би звучав, ну, як наша молитва, та, повсякденна, е, як би вона звучала, якщо я до себе молюся. Якраз Марія говорить: молись, молись, молись. Що означає молись, молись, молись? Це означає роздумуй, молись, май відносини з Богом, е, роздумуй над Божими справами, над Божим Словом. Роздумуй, перебувай в молитві, роздумай, що можеш доброго зробити, де можеш Царство Боже принести. Роздумуй, як молитися, якщо молитва стала віршиком. Бо Отче наш звучить вже як віршик. Отче наш. А я ще з рускоязичних цих регіонів, та, сам з Києва, уроженець, е, руська школа. І там Отче наш звучало мені завжди як відчим мій. Відчим. Бо отчим по-російськи е, приємний батько це як отчим, та? І Отче наш то як отчим звучало. Потім вже тільки дійшло, коли вже з різних перекладів, та, що то треба молитися татусю мій. Та? Коли я сам молюся до себе Отче наш, то татусю мій. Хай.
Хай святиться ім'я Твоє. Що означає, що я починаю день з прослави. Хай Твоє ім'я святиться, буде прославлене. Через кого воно буде прославлене? Через мене, так? Я хочу прославляти Твоє ім'я сьогодні. Хочу славити Твоє ім'я сьогодні. Ну і далі починаємо. Хай буде, хай прийде царство Твоє. Хай прийде царство Твоє. Куди? В моє життя, в моє серце, в мої роздуми. Так? Чи царство куди має прийти? До кого воно має прийти? До мене. Царство, хай прийде Твоє царство. Хай буде воля Твоя в моєму житті, в моїх думках, в моїх мріях, в моїх роздумах, в моєму кожному кроці. Хай буде Твоя воля, та, яка на небі, тут, на землі, зі мною. Щоб я вже був в цьому царстві. Так? Якось так Отче наш має молитва бути, коли я сам молюсь її. І далі прошу, та, хліб мій. Не наш, а мій. <laughs> Щоденний, або е, повсякденний, або ще якось його називають, так? Але хліб – це є е, потреби мої. Потреби мої закрий сьогодні. Закрий сьогодні мої потреби, духовні, душевні, фізичні, бо я не хочу турбуватися про ці потреби. Я довіряю тобі, закрий ці потреби, закривай ці потреби. Давай мені сьогодні закриття цих потреб. Це є хліб, хліб, який потребую кожного дня. Потребую і довіряю тобі, ти можеш це закрити. Не я маю бігати, шукати, а ти, Господи. Бо поки я буду займатися славою Твоєю, Царством Божим, нести його сюди, з неба, стягати на землю, то довіряю тобі потреби закривати мої. Так? Хліб дай мені сьогодні, щоденний, якого я потребую кожного дня. Цей хліб, який потребую кожного дня, бо потреби є кожного дня. Е, маю потреби поїсти, маю потреби поспати, маю потреби поспілкуватися, послужити, е, порозвиватися. Так? Маю голод, який треба сповнювати. І хто його сповнює? Господь його сповнює. Далі я говорю, прости, Господи, мені мої провини, як я пробачаю своїм боржникам, винуватцям, всі, хто мене кривдить, всі, хто мене обзиває, обговорює, наговорює, всі, хто мене принижує якось, всі, хто мені чинять зло, я їх пробачаю. Так, як хочу, щоб ти мене пробачив. Бачите, тут уже таке пробачення я прошу не надприроднє, а прошу пробачення, як я пробачаю. Тому е, моє, мій обов'язок є пробачити сьогодні. Бо якщо я тримаю зло, то і Бог тримає на мене зло. А я кажу: Господи, пробач, як і я пробачаю. Не введи у спокусу. <laughs> Тут найкраще це не введи у спокусу. Бо у нас так звучить воно в нашому перекладі: не введи мене в спокусу. Наче Господь вводить кожен день у спокусу всіх. І мене. А я тут прошу: Господи, не введи, то Господь не введе мене, а всіх інших введе. Ні, не введи мене зі спокуси, мало б звучати: виведи мене зі спокуси, врятуй мене від спокуси, будь зі мною, коли ця спокуса прийде, коли ця спокуса цього світу прийде, омана багатства, омана слави, омана е, різної єрунди, яку пропонує сьогоднішній світ, визволи мене, витягни мене, будь зі мною, дай мені сили витримати, не повестися на ці спокуси. І далі йде екзорцизм. Визволи мене від лукавого. Це вже екзорцизм. Визволи мене. Визволи мене від лукавого, який наставив пастки, який сіті свої порозкидував, який тактику свою розповсюджує на моє життя. Визволи мене з нього. Визволи мене від лукавого, від, від сатани, від бісів. Визволи мене від надприродньої магії, яка хоче на мене впливати. Це є екзорцизм, направду. Визволи мене від всякого сатанинського впливу. Бо перша спокуса – це є іще не сатанинський вплив, це є світ, який без сатани спокушає. Сатані навіть не треба до тебе приходити, щоб тебе спокусила омана багатства, омана жінок, омана слави. А сатана далі приходить. І Господь дає цю, такий екзорцизм: визволи мене. Визволи мене від всього, що він уже набудував, напланував в моє життя. Визволи мене від цього. І тоді амінь.
І на практику візьмемо такий Отче наш. Помолимось його до себе, в своє життя. І було б добре кожен ранок починати з такого Отче наша. З, от, з таточки, таточко мій, татусь мій. І далі, і далі, і далі. І я роздумаю, проголошую це. І вже, бачите, молитва не стає віршиком. Молитва міняє взагалі уявлення. Чому? Бо я звертаюся до батька від свого імені, від свого імені. І Марія говорить: дорога дитинко, молись, молись, молись. Сьогодні п'ятниця, то Марія каже ще: пости, дитинко, пости. І в цьому всьому витривай. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.